Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, то не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Євангеліє, яке ми з вами почули, є сконцентроване, зосереджене на темі учнівства, так, бути учнем Ісуса Христа. І по факту через таїнство хрещення ми входимо в церкву, приналежимо до неї, а потім нашим життям так підтверджуємо цю дорогу учнівства своїми різними виборами, які чинимо в житті. Власне, Ісус Христос сьогодні в Євангелії теж звертає увагу на питання ось цього вибору. Так? І я би хотів вирізнити два елементи досить важливих в цій темі, які є навколо теми учнівства і дороги слідування за Ісусом Христом, які також є присутні сьогодні в цьому Євангелії і які торкаються глибоко самої сутності людини. І це є питання любові, це є наша більше почуттєва сфера, і інша тема – це є розуму. Ісус говорить сьогодні, потрібно рахувати, тобто для того, щоб зробити вибір, потрібно використовувати так свій розум. І ось це, можна сказати, є дві таких опори, дві ноги, які ми можемо використовувати для того, щоб іти цією дорогою учнівства. І не може бракувати як однієї, так і іншої. Так? З однієї сторони, Ісус заохочує, говорить, хто для того, щоб слідувати, ті, хто йшли за ним, повинні були зненавидіти батька, матір, дружину, дітей і навіть себе самого. Так? Тобто поставити Ісуса Христа в центр свого життя. І це є теж питання, власне, любові. Так? Ось пріоритетів. Ми будемо чисто інтуїтивно завжди вибирати і приділяти час тому, що більше любимо, або кого більше любимо. Так, ми можемо знати свої цінності, свої пріоритети, але наш зазвичай вільний час може показати насправді, що ми більше любимо або що ставимо в пріоритеті. І це не є лише те, що ми насправді вибрали розумом, так, але до чого є ближче наше серце. Ми людям, яких найбільше любимо, приділяємо теж свій особистий час, і це теж показує нашу любов до інших людей. І, власне, тому Ісус Христос говорить, так, потрібно поставити Його в центр свого життя. І це є питання почуттєвої сфери, так, питання стосунків з Ісусом Христом в ось цій сфері любові, так, тому що Він є той, котрий промовляє до людини, перш за все, також через цю сферу, торкаючися серця людини і показуючи їй свою любов. І це є досить важливо, а з іншої сторони не може забракнути іншого елементу, так, раціонального, питання вибору. Так, я не можу керуватися лише інтуїтивно, інстинктивно, так, тому що це є, з однієї сторони, це є питання почуттів, так, є частина людини, але з іншої сторони, дивіться, Бог, Ісус Христос, коли проповідує, Він постійно промовляє, показує приклади, представляє якісь притчі, завжди намагається достукатися до розуму людини, так, показати їй важливість життя людини, важливість боротьби з гріхом, так, навернення, перш за все, слідування, учнівство, так, все проповідування Ісуса Христа, воно фактично зосереджено на тому, щоб людина стала його учнем і зробила цей вибір. І це є питання розуму, це не є лише захоплення, бо ті люди, котрі слідували за Ісусом Христом, бачили чудеса. Так? І ми знаємо, що багато хто захоплювався чудесами, багато хто захоплюється різними чудесами сьогодні, так?
Потрібно поїхати кудись, десь там зустріти Ісуса Христа, там є якісь зцілення, там ще там щось. І людина може базувати свою духовність саме на цьому, шукаючи якогось ефекту вау. Так? А Бог не робить чудес тільки для того, щоб ми ним захоплювалися. Наприклад, питання молитви. Так? Дуже часто на це звертається увагу, що ми повинні хотіти молитися. Тобто зустріч з Ісусом Христом, так, це є, базується теж на моєму, на любові. І з однієї сторони це так, а з іншої сторони, і це, напевно, в цьому винні більше ми, священники, так, що зосереджуючися лише щось, питання молитви, це є річ, яка базується на любові, на так бажанні бути з Ісусом Христом. Забувається інший елемент, так, що це теж питання вірності і питання пріоритетів, які я вибираю на підставі свого розуму. І я не завжди керуюся в своєму житті лише те, що мені подобається, так? Тому що ми є суспільством лайків. Нам подобається, так? Ми лайків і свайпів. Ось. І ми швидко перегортаємо те, що нам не подобається, і лайкаємо те, що нам подобається. А на молитві так не є. Тобто ми не завжди, досить небезпечно є молитися лише тоді, коли мені подобається, да, або коли лише мені хочеться. Це є теж питання вибору, те, що Ісус Христос говорить, так потрібно сісти і роздумувати. І тоді людина ставить зовсім інші пріоритети в своєму житті. Це є таких, можна сказати, як я говорив на початку, дві ноги, які ми використовуємо. Можна стояти на одній нозі, можна стояти досить довго, можна навіть спробувати йти. Але коли почати стрибати, так, через деякий час ми просто впадемо, бо одна нога втомиться. Найкраще є, коли ми використовуємо, власне, одну і іншу ногу для того, щоб слідувати за Ісусом Христом. І це є, власне, вся дорога учнівства, яку потрібно, яку можемо використовувати. Інший такий приклад, який мені прийшов в голову, це автомобілем, їзда на автомобілі. Так. В нічний час нам потрібно включити фари для того, щоб освітлювати дорогу, так? І це може бути наш розум, котрий вказує нам, показує, куди прямувати.
Натомість наші почуття, питання любові, так як досить глибоке почуття, яке ми переживаємо, це може бути мотор, котрий штовхає автомобіль. Так? Якщо виключити фари, то мотор нас завезе до першого зустрічного стовба. Так? Але якщо його не ввімкнути, то машина не поїде. Це є, власне, дорога учнівства, до якої нас заохочує Ісус Христос, і використовувати ось цих два канали, так? Глибоке почуття любові, яким Господь промовляє, торкає наше серце, а потім також промовляє до розуму, вказуючи так чіткі події в нашому житті, в історії спасіння, і промовляє для того, щоб ми зробили правильний вибір. Амінь.